Люди приходять, і тут раз, світло виключили. І виходить, що такі, як я, катаються туди-сюди, стоять тут, між собою спілкуються і розходяться по домах, не вирішивши питання. Діло в тому, що якщо не працювати, то довго ця держава не протримається, якщо вона перестане працювати через війну. Наоборот, під час війни треба, щоб працювало більш інтенсивно.
Для нас цей проект – це проект, в першу чергу, про незламність, про стійкість українського народу і про здатність перемогти у цій війні нашого ворога. Завдяки обладнанню, яке ми встановлюємо у наших партнерських ЦНАП, люди зможуть залишатися на зв'язку, люди зможуть зарядити свій девайс, люди зможуть отримати послугу. І все це вони зможуть робити дуже довго, незалежно від того, чи є світло в мережі, чи немає світла в мережі.
З весни цього року у перших 8 громадах України вже запрацювали автономні центри надання адміністративних послуг. На їх покрівлях наші спеціалісти встановили автономні сонячні електростанції потужністю від 5 до 30 кВт. Все це працює для того, аби мешканці громад могли безперебійно отримувати адміністративні послуги, незважаючи на перебої з електропостачанням чи відключення. А для громад це можливість забезпечити свій сталий розвиток. На сьогодні реалізовано 22 таких проекти. Серед них шелтер для внутрішньопереміщених осіб з Луганської області. Всього буде забезпечення автономної МСС близько 30 громад у Дніпропетровській, Вінницькій, Одеській, Волинській та Чернігівських областях. Загальна кількість людей, які звертаються до цих ЦНАПів, близько 1,5 мільйони осіб. Один з таких проєктів знаходиться у місті Вінниця, в якому фотомодулі генерують електроенергію, яка використовується споживачами та заряджає акумулятори. У разі відключень акумулятори автоматично вмикаються та живлять обраних споживачів – серверну шафу, робочі місця, освітлення та інше. У звичайному режимі ця система працює для економії електроенергії, а у випадках відключення світла використовується як резервна система живлення. Сонячна електростанція має потужність 30 кВт. Також має 60 кВт годин ємність АКБ. Вона здатна забезпечити роботу ЦНАПу протягом 6 годин.
Загалом ми надаємо близько 500 різних послуг для громадян в різноманітних сферах їхнього життя. І, звісно, дуже важливо, аби центр працював, незважаючи на відключення електроенергії. І саме тому ми сьогодні вдячні нашим партнерам Фонду Східної Європи, програмі ЄГАП, Швейцарській агенції розвитку і співробітництва та компанії «Атмосфера» за реалізацію цього проєкту. Тепер наші клієнти мають можливість отримувати послуги у звичному робочому режимі, а ми можемо економити на електроенергії. Ми прорахували, що завдяки сонячній генерації щорічна економія складе багато сотень тисяч гривень, а ці гроші знадобляться для покращення умов праці наших працівників і покращення послуг для наших клієнтів.
Швейцарська українська програма EGAP системно працює в Україні в напряму цифрової трансформації. Ми працюємо на всіх рівнях. Нашим головним партнером є Міністерство цифрової трансформації. В нас є 6 областей України, де ми безпосередньо працюємо із обласними військовими адміністраціями і з громадами. Ми маємо 44 пілотних громади. Власне, це наші громади-партнери, з якими ми впроваджуємо спільні проекти. В більшості з них впроваджено також і проект з енергонезалежності ЦНАП. Всі ці громади, які спільно з нами впровадили цей проект, вони отримали і обладнання, і саме головне, вони можуть зробити більше для своїх містян, для своїх мешканців, для жителів громад. Цей проект робить громади сильнішими. Цей проект піднімає усвідомлення громадян в тому, що попри обстріли, попри будь-які негаразди, вони зможуть це пережити і зможуть вийти з цієї ситуації сильнішими.